Пісні у виконанні молодшого хору не лише радують слухача мелодійністю та майстерністю виконання, але й глибиною свого змісту виховують малих артистів. А заняття у музичній школі організовують та розвивають творчі здібності, розповідають діти.
Мені дуже подобається навчатися в музичній школі, музичній школі, тому що це дуже цікаво.
Я люблю класику і сучасну музику. З класичної я люблю слухати Баха, Моцарта, Шопена.
Гра на будь-якому музичному інструменті розвиває гарний смак, позитивно впливає на формування гармонійної особистості.
Намагаюся і сама їм грати, показувати, на концерти запрошувати, щоб їм було цікаво, щоб вони цим цікавились, щоб це, звичайно, для когось це стане професією, а для когось просто залишиться таким приємним спогадом.
Задоволені і заняттями, і результатом батьки вихованців музичної школи номер чотири, які усі концерти відвідують із задоволенням.
Ну, взагалі, музика вона пов'язана з різними предметами, адже хто е, може добре знати сольфеджіо, той повинен добре знати математику. Ці предмети вони між собою пов'язані. І е, логічне мислення, і бачення світу, і інтелектуальний розвиток – все воно взаємопов'язане, а в музичному мистецтві воно дуже добре якраз і проявляється.
Переповнені зали та щирі аплодисменти – це найкраща винагорода за працю. А грамоти та нагороди за перемоги учнів у різноманітних конкурсах – це результат гарної роботи і учнів, і педагогів.
Це свято, свято музики, краси пісні, дитячої посмішки. Ми завжди до цього свята ретельно готуємось. Це для нас як екзамен року. І в концерті беруть участь кращі учні нашої школи, кращі творчі колективи викладачів.